Народ, який би не був важкий тиждень, все рівно після важких днів приходить облегчення або облічення, або взагалі як тобі подобається, неважливо, від перестановки в доданків сума не змінюється. Так що йдемо вже так нам вайбі десь ще відпрацюємо парочку днів. І, до речі, зустрічаємося вже сьогодні на стрімчики. Ярчайшо помінялися плани. Можна десь буде сьогодні все-таки релакснути вечірком, згадати класні часи. Так що я по вам сумую, це факт, блін, ну а що, потрібно працювати, як не крути. Без цього також нікуди не дітися. Ну, а все рівно потрібно також думати головою. Без думок, без позитивчика нікуди не дітися. Ярчайшого всім, залітай в шапку профіля. Рад завжди всіх бачити. І до зустрічі. Вечором обов'язково зустрінемося. Па-па, ярчайшого.